Міжнародні обставини після завершення Першої світової війни. Празька мирна конференція. Відкриття конференції. Після підписання Комп'єнського перемир'я гармати замовкли. Боротьба за переділ світу переходила у сфери дипломатичної канцелярії. За стіл переговорів представники держав-переможців з'їжджались до столиці Франції Парижа. Для остаточного підведення підсумків війни 18 січня 1919 року президент Франції Пуанкаре офіційно відкрив Паризьку мирну конференцію. "Панове, – заявив він, – рівно 48 років тому у Дзеркальному залі Версальського палацу була проголошена Німецька імперія. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб знищити і скасувати те, що було створено в той день. Пленарні засідання конференції мали формальний характер, тому що всі важливі питання вирішували представники США, Франції, Англії, Японії та Італії. Два представники від кожної з цих країн увійшли до Ради десяти, яка на своїх засіданнях мала вирішувати головні проблеми післявоєнного устрою світу. Головою Паризької конференції був обраний французький прем'єр Жак Клемансо. Радянська Росія не була представлена на Паризькій конференції. Країни Антанти різко негативно ставилися до неї і не визнали сам факт її існування, оскільки більшовики, на їхню думку, прийшли до влади незаконним шляхом внаслідок державного перевороту. Вони мали намір на сфері впливу, особливі зусилля докладалися, щоб не допустити зближення Німеччини з Росією. Нове співвідношення сил після закінчення Першої світової війни. Конференція розпочала свою роботу в умовах нового співвідношення сил на міжнародній арені. США займали передові позиції в світі. Їхня економічна і військова міць під час війни різко зросла. З боржника країна перетворилася на світового кредитора. Якщо раніше американські політики, дотримуючись заповіту свого першого президента Вашингтона, намагалися не втручатися у справи неспокійної Європи, то із закінченням світової війни США закріпилася на роль лідера післявоєнного світу. Англія і Франція перебували у важкому економічному стані, незважаючи на перемогу у війні. Вони втратили свій попередній вплив на розвиток міжнародних подій.
Наміри головних держав-переможниць на конференції. США. Президент Вільсон вважав, що США можуть стати рятівником і гарантом миру. Своє бачення нових принципів міжнародних відносин він відобразив у 14 пунктах. Пропозиції Вільсона були спрямовані на запобігання світовій війні, на створення демократичного порядку у світі і були новими словами у міжнародних відносинах. 14 пунктів Вільсона багато в чому визначали хід Паризької конференції. Англія ще до початку конференції домагалася вирішення важливого завдання. Німецький флот перестав існувати, і рештки його знаходилися в англійській гавані Скапа-Флоу. Англія захопила німецькі колонії в Африці і турецькі на Близькому Сході, але в той час була зацікавлена в збереженні німецької держави для забезпечення рівноваги сил у Європі. Та все ж становище Англії не було безхмарним. Домінони домоглися більшої самостійності. Зі світового кредитора країна перетворилася на боржника. Економіка була ослаблена, фінанси і торгівля дезорганізовані. У Лондоні з тривогою спостерігали за зростанням могутності економіки США та американського флоту. Франція вимагала розчленування Німеччини на декілька дрібних держав, що допомогло б у здійсненні її намірів захоплення значної частини німецьких і турецьких колоній, розширення своїх кордонів у Європі за рахунок Німеччини, повернення Ельзасу та Лотарингії Франції. Франція сподівалася отримати понад 50% від загальної суми репарацій від Німеччини. Не відмовлялася Франція і від наміру здобути лідерство в Європі. Репарація. Відновлення. Відшкодування державою, яка розв'язала агресивну війну, збитків, заподіяних державі, що зазнала нападу. Контрибуція. Грошові суми, які переможена держава виплачує переможцю після закінчення війни. В основу контрибуції покладено право переможця, незалежно від того, справедливу чи агресивну війну він вів. Вже після Першої світової війни Франція, як і інші країни Антанти, відмовилася від контрибуції як несправедливої сплати переможених переможцям. На зміну її прийшли репарації, реституції та інші форми матеріальної відповідальності держав. Та чи позбавився світ стародавнього принципу виплати данини переможеним?
Якщо репарація – це справедлива виплата країн-агресорів країнам-жертвам, чи є в ХХ столітті, наприклад, коли переможець-агресор виплатив репарації переможеним, а в Першій світовій хіба тільки Німеччина прагнула війни, хіба Англія і Франція не мала загарбницьких цілей, не брали участі у розв'язанні війни? Отже, і за цивілізованим порядком, коли замість контрибуції виплачується репарація, реалізується відомий зі стародавньої історії принцип «горе переможеним». 2. Версальський договір. Підписання договору. У квітні 1919 року було завершене опрацювання тексту договору з Німеччиною. Її делегацію було викликано в Париж для вручення тексту договору. Намагання німецьких делегатів змінити окремі статті договору були марними. Версальський мирний договір, який офіційно завершив Першу світову війну, був підписаний у Версалі, що за 18 кілометрів від Парижа. 28 червня 1919 року Німеччина, котра зазнала поразки у війні з одної сторони і союзниками та об'єднаними державами, які отримали перемогу з іншої, Сенат США відмовився від ратифікації Версальського договору через небажання Сполучених Штатів зав'язувати себе участю в Лізі націй. Натомість США в серпні 1921 року уклала з Німеччиною особливий мирний договір, майже ідентичний з Версальським, але він не включав статті про Лігу націй. Версальський договір набрав чинності 10 січня 1920 року після ратифікації його Німеччиною і чотирма головними союзниками держави – Англією, Францією, Італією та Японією. Ратифікація – затвердження верховним органом державної влади міжнародного договору, який з моменту ратифікації набирає юридичної сили для даної держави. Основні положення договору. Перерозподіл територій. Франція. Загарбані Німеччиною в 1870 році французькі провінції Ельзас і Лотарингія повертались Франції. Їй також передавалися рудники Саарської області. Німеччина. Союзники окупували ліве узбережжя Рейну. Зони на схід від Рейну на 50 кілометрів підлягали повній демілітаризації. Бельгія. Бельгія отримала округи Ейпен і Мальмеді.
Данія. До Данії переходила північна частина Шлезвігу. Польща. Польща отримала Познань, райони Померанії, Західної і Східної Пруссії, частину Верхньої Сілезії, Гданська, Донциг отримав статус вільного міста під управлінням Ліги націй. Перерозподіл колоніальних володінь. Німецькі колонії Того і Камерун перейшли відповідно до Англії, Франції. Англія отримала також Танганьїку, колишню німецьку Східну Африку, Бельгія – Руанду та Урунді, нині Бурунді. За Японією були закріплені Маршаллові, Маріанські та Каролінські острови в Тихому океані, а також китайська область Цзяочжоу і концесія Шаньдуні. Репарації. За умови Версальського договору винуватцям війни були оголошені Німеччина та її союзники. Їм було призначено виплату репарацій. Сума репарацій була призначена лише в 1921 році на Лондонській конференції і становила 132 мільярди золотих марок. Франція отримала 52%, Англія – 22%, Італія – 10% від загальної суми. Демілітаризація Німеччини. Версальський договір забороняв загальну військову повинність у Німеччини, не дозволяв їм мати підводний флот, військову і морську авіацію. Кількісний склад армії, який формувався на основі вільного найму, не міг перевищувати 100 тисяч чоловік. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. Друга частина буде.